Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу відповісти на два таких питання, які ви мені задали. По-перше, хочу відповісти на питання, чи можете ви оформити та отримувати пенсію по інвалідності без страхового стажу, чи це можливо, і чи ця вимога є правомірною. Я маю на увазі вимога до стажу. І стосовно того, яким може бути розмір мінімальної пенсії по інвалідності в 2026 році, тому що ви дуже багато мене питаєте, чи зміниться розмір пенсії саме для тих пенсіонерів, які отримують пенсію у зв'язку з інвалідністю. Тож давайте розглянемо. Дивіться, якщо не буде ніяких правок, а вони ще будуть, тому що про це зараз йде мова, і поки що ми обговорюємо про той законопроект, який підтримав уряд, і в народних депутатів України є ще час для внесення правок. Якщо не будуть внесені правки, то у 2026 році підвищення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, очікується до розміру 2595 гривень. Тому відповідаю, для тих, хто наразі отримує пенсію у розмірі 2361 гривню, якщо не буде знову ж ніяких змін, правок чи додаткових роз'яснень, розмір такої виплати буде становити з 1 січня 2026 року 2595 гривень. Далі. Ви запитували ще стосовно базової соціальної допомоги. Дивіться, наразі розмір базової величини, від якої розраховується розмір базової соціальної допомоги з урахуванням і середньомісячного доходу родини, так, наразі він становить 4500 гривень. Чи закладе уряд в державний бюджет на 2026 рік іншу цифру, чи вона залишиться така сама? Розмір базової величини 4500, нагадую, це для першого члена родини такий розмір базової величини встановлюється, так, для людей з інвалідністю першої та другої групи та для дітей віком до 18 років. Кожному наступному членові вже родини розмір базової величини становить 70% від суми 4500 гривень. Тому чи буде розмір цієї базової величини збільшений в 2026 році, поки що невідомо, тому що от зараз ми маємо справу з такими цифрами. Отже, якщо ж знову ж таки нічого не зміниться, не буде ніяких правок, нічого, то люди з інвалідністю зможуть отримати пенсію по інвалідності. Ті, хто отримують 2361 гривню, 2595 гривень.
Далі відповідаю ще на питання, чи можете ви оформити пенсію по інвалідності без страхового стажу. Я нагадую, що для кожної категорії, а в нас є три, це перша, друга, третя група інвалідності, чинним законодавством України визначені вимоги до страхового стажу. Для того, щоб вам була призначена пенсія по інвалідності, вам потрібно мати стаж від 1 до 15 років. Якщо ми говоримо, наприклад, про людину з інвалідністю першої групи, то щоб хоча б до 25 років їй була встановлена пенсія по інвалідності, хоча б мати один рік стажу. І так йде градація по кожній віковій категорії, як для людей з інвалідністю першої групи, так і для людей з інвалідністю другої та третьої групи. Також розмір пенсії по інвалідності розраховується залежно від групи інвалідності у відсотках розміру пенсії за віком. Перша група – це 100% розмір пенсії за віком, друга група – 90% і третя група – 50% пенсії за віком. І нагадую, ще дуже важливо, що пенсія по інвалідності призначається з дня встановлення інвалідності, якщо ви подасте заяву на призначення пенсії не пізніше 3 місяців з дня встановлення інвалідності. Якщо заяву на призначення пенсії подано пізніше, то пенсія призначається з дня звернення за нею. От такі прогнози на 2026 рік. Вимоги до стажу залишаються. Розмір мінімальної пенсії, можливо, зросте на 200 гривень, можливо, будуть внесені правки, і розмір буде більшим.